Представляємо вам ісламську монету I S L M, рідна валюта мережі Haqq. Добрий день, ми з України і раді бачити кожного на моєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант і, власне, головний спікер цього клану. Каналу. У цьому випуску ми продовжимо вивчати проект Islamic Coin із середини. І це, якщо мені не пам'ятає, е, якщо мені, власне, не зраджує пам'ять, це п'ятий випуск. Якщо більш детально, то ми говоритимемо про наступне. Islamic Coin, рідна валюта мережі Haqq, детальний огляд. Отож, цікаво буде, це сто відсотків, поїхали. Унікальна розробка I S L M. Ісламська монета I S L M здіймає хвилі у світі криптовалют, оскільки вона стає рідною валютою мережі Haqq. А ця захоплююча розробка надає користувачам можливість здійснювати платежі, управляти своїми коштами та брати участь у ставках за допомогою монети I S L M. Унікальною особливістю I S L M є стейкінг, який дозволяє власникам монет блокувати свої монети і делегувати право голосу валідаторам. Валідатори є критично важливими для мережі Haqq, оскільки вони підтримують її функціональність і, е, вкладаючи свої монети в стейкінг, власники I S L M стають делегатами і отримують винагороду за участь у управлінні. Наступне, про що ми говоритимемо, це принцип роботи. На початковому етапі основна мережа Haqq буде управляти, управлятися обмеженим набором валідаторів, які контролюватимуть, о, контролюватимуться власне основною командою. Такий підхід, такий підхід гарантує належне тестування Century Coinomics, а також те, що спільнота зможе навчатися, навчитися робити ставки і запускати свої власні валідатори, валідатори в мережі Haqq. Буде запущена загальнодоступна тестова мережа Haqq, яка дозволить перевіряти участь і здійснювати майнінг. Після того, як спільнота Haqq завершить оцінку тестової мережі і команда Haqq підтвердить її стабільність, карбування буде дозволено в основній мережі разом з підтвердженням частки. Набір валідаторів не буде обмежений тими, хто контролюється основною командою, що дозволить валідаторам і стейкерам брати участь в конкурсі, в консенсусі Haqq і отримати винагороду за стейкінг. Якщо ми поринемо в деталі, то дізнаємося наступне. Деталі монети. Запас I S L M обмежений ста мільярдами монет, а нові монети карбуватимуться за рахунок винагороди за блок і, і зборів за газ. EvergreenDAO отримає десять відсотків загальної винагороди за блок, а решта розподілятиметься пропорційно між валідаторами та їхніми делегатами. Рівень викидів I S L M зменшиться на п'ять відсотків кожної ери, а викиди припиняють через сто років після першого блоку першої ери. Протягом першої ери буде викарбовано чотири відсотки монет, з часом цей показник зменшуватиметься. До кінця дев'ятої ери буде викарбовано понад п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків від загальної пропозиції, включаючи початкову пропозицію в двадцять мільярдів монет. Наприкінці п'ятдесятої епохи буде викарбовано сто відсотків від загальної запасу, після чого I S L M буде більше, власне, не карбуватиметься. Початковий запас двадцять мільярдів монет буде розподілено наступним чином: два мільярди Evergreen Foundation, п'ять і п'ять мільярдів партнерам, чотири мільярди для первинного приватного продажу, п'ять і п'ять мільярдів у фонд розвитку бізнесу та екосистеми, три мільярди як винагорода засновникам. Монети, призначені для Evergreen DAO, будуть заблоковані до тих пір, поки вони не будуть а, повністю роз, а, розблоковані, протестовані і розгорнуті в основній мережі. А тепер пропоную підсумувати усе вище сказане. Отож, підсумок. Мережа Haqq Network та її нативна валюта I S L M пропонують користувачам захоплюючі можливості для участі в стейкінгу, управлінні та укладанні парі. З обмеженою пропозицією і зниженою швидкістю емісії I S L M надає унікальну інвестиційну можливість для тих, хто цікавиться криптовалютою. Майбутнє виглядає світлим для Haqq Network та I S L M, оскільки вони продовжують впроваджувати інновації та розвиватися у світі децентралізованих фінансів. Ось чому свій вибір я зробив, і це безумовно Islamic Coin. Буду і надалі допомагати та підтримувати даний проект усіма можливими та неможливими методами. Отож, на цій ноті буду завершити даний випуск. Був радий бути вам корисний. Зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!